Сни здавна бентежили людство, трактуючись як божественні знаки або пророцтва. Історія зберегла чимало прикладів так званих віщих сновидінь, які, за переказами, впливали на перебіг подій. Один із відомих прикладів – сон римського імператора Костянтина Великого перед битвою на Мульвійському мосту. У сні Костянтин побачив на небі сяючий хрест із написом грецькою «Цим переможеш». І наступної ночі, за переказами, Христос наказав йому використати цей знак для перемоги. Імператор наказав нанести християнський символ на щити воїнів і здобув вирішальну перемогу, яку приписав Божій допомозі. Цей сон став переломним моментом. Історики вважають, що саме він схилив Костянтина до християнства. Ще один давній біблійний сюжет – сон фараона. У книзі «Буття» розповідається, як єгипетський фараон побачив сон про сім товстих корів, яких з'їли сім худих, і сім повних колосків, поглинутих сімома пустими. Юдей Йосип, який тлумачив сни, пояснив, що це Боже провіщення. На Єгипет чекають 7 років достатку, а потім 7 років голоду. Фараон повірив пророцтву і, підготувавши країну до неврожаю, врятував безліч життів, а Йосипа поставив своїм намісником. Подібні історії демонструють, що протягом тисячоліть люди сприймали сни як послання згори чи передбачення майбутнього. Сновидіння інколи ставали ключем до розв'язання задач, що не піддавалися наяву. Історія науки знає приклади, коли сон приводив дослідника до відкриття. Один із яскравих випадків – нейрофізіолог Отто Льові. Він тривалий час шукав доказ, що нервові сигнали передаються хімічним шляхом, і рішення йому наснилося. У 1921 році Льові дві ночі поспіль бачив у сні один і той самий експеримент. Прокинувшись після другого сну, він побіг до лабораторії і провів дослід на жаб'ячих серцях. Підтвердив, що нервовий імпульс передається речовиною ацетилхолін. Ця робота принесла йому Нобелівську премію. Сон підказав експеримент, який перевернув наукові уявлення. Також відомо, що Менделєєву таблиця хімічних елементів начебто наснилася цілісно, а художник Сальвадор Далі спеціально вводив себе у напівдрімоту, щоби ловити химерні образи для своїх картин. Сни відігравали роль не лише містичних пророцтв, а й творчих інсайтів для науки і мистецтва.
Першу системну теорію сновидінь запропонував на початку ХХ століття Зигмунд Фрейд. У праці «Тлумачення сновидінь» він назвав сон королівською дорогою до несвідомого, де приховано виявляються пригнічені бажання і конфлікти психіки. За Фрейдом, сновидіння – це замасковане здійснення несвідомих бажань, часто неприйнятних у реальному житті. Психоаналіз розкривав приховані смисли сну через тлумачення символів. Фрейд вважав, що сни часто беруть початок у дитячих переживаннях та витіснених сексуальних бажаннях. Його теорія потужно вплинула на культуру і психологію ХХ століття від психотерапії до літератури. Однак, з погляду сучасної науки, вона зазнала жорсткої критики. Проблема в тому, що психоаналітичне тлумачення снів не піддається об'єктивній перевірці і спирається на суб'єктивні інтерпретації. До того ж, нейробіологи зібрали факти, які суперечать ключовим положенням Фрейда. Наприклад, відкриття фаз швидкого сну показало, що ми бачимо сни не епізодично, а майже всю ніч, загалом години сновидінь. Якщо вірити Фрейду, що сни слугують для прихованого здійснення витіснених бажань, то чому мозок витрачає стільки часу на цю роботу і невже всі люди мають однаковий обсяг подавлених потягів? Ці питання поставили теорію під сумнів. Експерименти демонструють, що зміст сновидінь часто пов'язаний не з витісненими дитячими потягами, а з подіями дня або простими стимулами. Приміром, у досліді Роберта Стіголда з грою Тетріс учасники кілька годин грали у цю гру перед сном, після чого їх будили на різних фазах сну й запитували, що їм снилося. Більшість учасників бачили уві сні падаючі фігури, але ніхто не мріяв виграти. Сновидці бачили лише рухомі блоки й форми, без контексту виграшу чи свідомого бажання перемогти. Це важко тлумачити як здійснення якогось прихованого бажання. Страшний сон матері про загибель сина на війні зовсім не вписується в схему виконання бажання. Як зауважив сам Стікголд, можна будь-який сон притягнути за вуха до бажання, але немає доказів, що сни реально слугують замаскованому виконанню бажань, навпаки, є безліч доказів проти. Психоаналітична теорія сновидінь нині має радше історичне значення, ніж наукову актуальність. Вона цікава як етап розвитку думки, але сучасні дослідники шукають пояснення снів на інших, передусім нейрофізіологічних засадах.
У 1977 році гарвардські дослідники Джон Гобсон і Роберт Маккарлі висунули новаторську нейробіологічну теорію сновидінь – гіпотезу активації синтезу. Вони припустили, що сни є радше побічним продуктом роботи мозку, ніж шифром прихованих комплексів. Під час швидкої фази нейрони стовбура мозку спонтанно генерують потоки імпульсів, активуючи різні зони мозку. Кора отримує безліч випадкових сигналів і намагається синтезувати з них якусь осмислену історію. Звідси химерність і нелогічність сновидінь. Наші сни можуть бути радше спробою мозку зробити сенс із хаотичної нейронної активності, ніж посланнями з підсвідомості. Гобсон відзначав, що ця гіпотеза пояснює характерні ознаки сновидінь, їх фрагментарність, нелогічність, раптову зміну сцен, адже мозок ліпить сюжет із розрізнених імпульсів. Ця теорія змінила фокус досліджень від пошуку прихованих психологічних значень до вивчення фізіології сплячого мозку. Вона також порушила питання, якщо зміст снів значною мірою випадковий, чи мають сновидіння якусь корисну функцію. Згодом Гобсон доповнив гіпотезу ідеєю протосвідомості. Він припустив, що сни можуть бути своєрідним тренуванням свідомості. У безпечному віртуальному просторі сну ми програємо різні ситуації, готуючи мозок до несподіванок реального життя. Цікаво, що більшість сновидінь людей містять негативні або тривожні елементи. Можливо, це еволюційна тренувальна програма для мозку, репетиція небезпек задля підвищення виживання. Наукові дані останніх десятиліть свідчать, що сон відіграє ключову роль у консолідації пам'яті, закріпленні та перебудові спогадів. Мозок під час сну активно перепрацьовує нову інформацію. Згідно з нейрофізіологічними моделями, у сплячому мозку відбувається повторна активація нейронних мереж, які вдень навчалися новому. Ці повторювані сигнали зміцнюють сліди пам'яті, переводячи їх з нестійкого стану у довготривале збереження. Багато досліджень підтвердили, сон після навчання покращує подальші результати пам'яті порівняно з еквівалентним часом неспання. Ви, мабуть, помічали по собі, коли вчилися у школі. Ввечері намагаєшся вивчити вірш і плутаєшся в кожному рядку, а зранку ніби хтось таємно навчив тебе його у сні. Це якраз приклад того, як мозок наводить лад у новій інформації під час сну.
Окрім раціональної пам'яті, сон важливий і для емоційної рівноваги. Пережиті за день сильні почуття теж обробляються уві сні. Є гіпотеза, що під час фази швидкого сну, коли активні емоційні центри мозку, відбувається так звана нічна терапія. Ми знову переживаємо травматичні чи тривожні ситуації, але вже без надлишку гормонів стресу, завдяки чому емоційні спогади поступово втрачають гостроту. Сьогодні дослідники можуть буквально зазирнути у мозок сплячої людини за допомогою методів нейровізуалізації і навіть намагаються прочитати окремі елементи сновидінь. Хоча повністю бачити чужі сни, як у фантастиці, ми поки не вміємо, перші успіхи у декодуванні сновидінь уже є. Проривним став експеримент японських вчених під керівництвом Юкіясу Камітані у 2013 році. Вони розмістили добровольців у МРТ-сканері і відстежували активність їхнього мозку, поки ті дрімали. Щойно апарат фіксував початок сну, учасників будили і запитували, що їм щойно снилося. Цю процедуру повторили сотні разів і зібрали багато описів снів від кожного з трьох учасників і відповідні скани мозку перед пробудженням. Далі дослідники виділили з описів ключові образи, близько 20 категорій: людина, машина, будівля, текст тощо. Потім тим самим людям показували наяву зображення цих категорій, паралельно скануючи мозок. Так, алгоритм навчився розпізнавати патерни мозкової активності, пов'язані з певними образами. Нарешті настав час випробувати читалку снів. Аналізуючи дані МРТ за 10 секунд до пробудження, комп'ютерна модель намагалася вгадати, чи була певна категорія образів у сновидінні. Результати вражали. Алгоритм правильно визначав наявність деяких образів значно частіше випадкового вгадування. Приміром, чи була у сні людина виявлялася з точністю 80%. Це означає, що структура мозкової активності при баченні реального об'єкта і при уявленні його уві сні подібна і достатньо виразна, щоб її зафіксували прилади. По суті, в цьому експерименті вперше вдалося частково декодувати зміст снів за даними МРТ, не побачити повну картинку, але визначити окремі елементи сновидіння з високою ймовірністю. Робота Камітані та колег, опублікована в журналі Science, показала, що сновидіння залишають у мозку матеріальні сліди, які можна зчитувати інструментально, а наші сни задіюють ті самі зорові зони, що й сприйняття реальності.
Крім того, вчені досліджують тип сновидінь, що колись вважався неіснуючим. Йдеться про усвідомлені сновидіння або сновидіння, які людина бачить при неповністю вимкненій свідомості. Звучить досить безглуздо, оскільки одне слово відверто суперечить іншому, але саме явище підтверджується результатами сканування мозку. У такому стані людина може зберігати ясну свідомість і навіть певною мірою керувати перебігом сну, змінювати оточення, літати, творити об'єкти чи події. Феномен усвідомлених снів був відомий із давніх часів. Його згадували, зокрема, Арістотель і буддійські йоги, але науково його підтвердили лише наприкінці ХХ століття. Одним із перших був психолог Стівен Лаберж зі Стенфордського університету. Він запросив добровольців, які вміли входити в усвідомлені сни, і вирішив перевірити, чи можуть вони якимось чином спілкуватися зі світом, залишаючись у сні. Під час швидкої фази сну тіло людини майже повністю паралізоване, мозок спеціально відключає м'язи, щоб ми не почали рухатися згідно з сюжетом сну. Але є один виняток – очі залишаються активними. До речі, ця ж м'язова паралізація в деяких випадках призводить до явища, яке багато хто переживав хоча б раз, так званий сонний параліч. Це стан, коли ви вже прокинулись, але тіло ще не розблокувалось, і ви не можете поворухнутись. Інколи він супроводжується галюцинаціями, відчуттям чужої присутності або тиском на грудях. Вчені вважають, що це наслідок того, що мозок вже вийшов зі сну, але фізіологія ще перебуває у стані паралічу, фазі швидкого сну. Стівен у своєму досліді попросив людей, які усвідомили себе у сні, зробити особливий рух очима, наприклад, двічі глянути вправо. І що ж сталося? Добровольці справді змогли подати цей сигнал, перебуваючи при цьому у глибокому сні. Ці рухи зафіксували спеціальні прилади в лабораторії, довівши вперше, що усвідомлені сни – це не просто фантазія, а реальне явище, яке можна досліджувати і науково підтверджувати. Пізніше вчені поглибили свої дослідження і виявили щось ще цікавіше. Виявляється, під час усвідомлених снів активується особлива частина нашого мозку – префронтальна кора. Це саме та зона, яка відповідає за нашу свідомість, планування дій і самоусвідомлення.
Тобто людина у стані усвідомленого сну буквально перебуває між двома світами. Її тіло спить, але мозок частково прокидається. Цей феномен зацікавив не лише нейробіологів, але й психологів та психотерапевтів. Сьогодні усвідомлені сни використовують навіть як терапію від кошмарів. Людину навчають розуміти, що страшний сон – це лише ілюзія, і вона може змінити сюжет або навіть повністю перервати кошмар. Також є ентузіасти, які використовують цей стан для розвитку творчості або навіть тренування певних навичок, наприклад, публічних виступів. Хоча ефективність останнього методу ще досліджується, це вже захоплююча ідея – тренуватися всередині власних сновидінь. Усвідомлені сновидіння – це захопливий доказ того, як гнучко може працювати наш мозок. Він здатен прокинутись усередині власного сну і досліджувати створену ним же реальність. Ще одна захоплива нова можливість – двостороння комунікація зі сновидцями у реальному часі. Ми вже згадували, як сновидці можуть подавати сигнали назовні, але нещодавно вчені пішли далі. Навчилися ставити запитання сплячому і отримувати відповіді, не пробуджуючи його. У 2021 році одразу в кількох лабораторіях провели експерименти з інтерактивними сновидіннями. Учасники входили в усвідомлений сон, а дослідники через навушники ставили їм прості запитання, наприклад, нескладну арифметичну задачу. І сплячий, продовжуючи бачити сон, міг сприйняти це питання, обробити його і подати відповідь домовленим рухом очей або м'язів обличчя. Після пробудження сновидці пам'ятали, що чули питання уві сні, і зазначали, що в сюжеті сну ці питання могли химерно з'явитися. Скажімо, математичний приклад намалювався на небі, а сновидець відповів, побачивши певний знак. Усього було отримано 29 вдалих відповідей, підтверджених приладами. Цей прорив показав: мозок може спілкуватися зі світом, навіть перебуваючи уві сні. Ми ще не ведемо розмови зі сновидінням, але вже можемо ставити питання і отримувати точні відповіді. У майбутньому це може стати способом втручатися у кошмари, уточнювати стан сновидця або навіть навчати у сні. Технології, крок за кроком, розкривають те, що ще вчора здавалося фантастикою. Нові можливості породжують нові питання, насамперед етики та меж втручання у настільки особистий простір, як наші сни. Технології наближають нас до здатності не лише реєструвати, а й цілеспрямовано впливати на сновидіння.
Уже існують пристрої для інкубації снів, наприклад, рукавичка Дорміо. Вона відтворює аудіопідказки у напівдрімоті, щоб задати тему сну. Слово «дерево», сказане під час засинання, з'являлось у снах майже у 70% учасників. Такі технології можуть допомогти уникати кошмарів або стимулювати креативність. Але є і темна сторона – комерційне втручання у сни. У 2021 році 38 провідних вчених опублікували відкритого листа, зверненого до громадськості та компаній. У ньому вони застерегли: рекламні агентства вже всерйоз розглядають технології впливу на сновидіння як новий інструмент маркетингу. Опитування показало, що 77% компаній готові використовувати сни для реклами. І це не гіпотеза. Пивна компанія Molson Coors вже проводила експеримент. Добровольцям давали відео і аудіо з пивом перед сном, намагаючись навіяти приємні сни про бренд. Це був рекламний хід для привернення уваги до бренду. Достеменно невідомо, чи бачили люди уві сні пиво, і наукових публікацій з цього так званого дослідження не вийшло. Проте факт лишається: комерційні структури вже намагаються проникнути у наші сновидіння, щоб сформувати споживацькі бажання. На думку науковців, це тривожний сигнал. Автори відкритого листа прямо пишуть: потенціал зловживань цією технологією настільки очевидний, наскільки й моторошний. Мозок під час сну фактично беззахисний перед зовнішніми навіюваннями, і без етичних норм чи регуляцій можна уявити чимало небезпечних сценаріїв. Якщо наші нічні марення перестануть бути суто приватною територією, а перетворяться на черговий канал реклами, це може мати глибокі психологічні наслідки. Втім, не весь вплив шкідливий. Інкубація може бути корисною, наприклад, для навчання мов або зменшення страхів у дітей. Але межа між допомогою і маніпуляцією тонка. Тож уже сьогодні обговорюються етичні стандарти і потреба в регулюванні. Наші сни – це останній інтимний простір, де ми наодинці з собою. І якщо технології дозволять комусь змінювати чи читати їх без згоди, це вже порушення ментальної недоторканності. Сновидіння пройшли довгий шлях у нашому розумінні від священних пророцтв і голосу богів до складної нейронної функції, пов'язаної з пам'яттю, емоціями і творчістю. Сьогодні зрозуміло, що сни не випадковий абсурд і не зашифровані пророцтва, а природний процес, у якому мозок обробляє досвід, тренує нервові зв'язки і навіть підтримує психічну рівновагу.
Сни лишаються водночас таємничими і цілком реальними явищами. І завдяки новітнім технологіям ми все глибше проникаємо у цю таємницю. Але скільки б ми не дізналися, сновидіння, ймовірно, ще довго зберігатимуть елемент загадки. Чому один і той самий досвід одній людині сниться, а іншій – ні? Як саме мозок створює такі правдоподібні відчуття і цілі сюжети, поки ми спимо? І чи можуть сни містити інсайти про наше несвідоме, які все ж не зводяться лише до випадкового шуму? Наука поступово відповідає на ці питання, але кожна відповідь породжує нові. Наприкінці варто наголосити: хоч би як глибоко ми проникли у нейронні механізми, сновидіння – це ще й особистий людський досвід, джерело натхнення і самоусвідомлення. Вони забарвлюють наше життя та збагачують нашу творчість. Недарма митці черпали образи зі снів. Сни можуть бути і попередженням, і розрадою, і місцем зустрічі з тим, кого вже нема наяву. Тож, досліджуючи сни, ми не лише розгадуємо роботу мозку, ми пізнаємо себе. З вами був Космічний Філософ. Дякую вам за вашу активність і прослуховування.